Вітаємо друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, хай Дух Святий, утішитель, Дух Божий, Дух усього творіння, початок і кінець усього, прийде, щоб ввести наші думки, наше міркування і відкриє наше розуміння, щоб ми могли зрозуміти Бога, щоб ми могли зрозуміти, щоб ми були уважними, мудрими, щоб зрозуміти, зрозуміти Його голос, Бог, мої друзі, Бог є батько. Він не відчим. Він батько. І як кожен батько, він хоче найкращого для своїх дітей. Найкращого. Але діти не завжди хочуть погоджуватись. До цього більшого блага, блага, яке Бог хоче їм дати, Ні. Вони хочуть іти своїми шляхами, вони хочуть слідувати своїм власним бажанням, власним амбіціям. Власній волі, ви знаєте, чому такі діти, вони бунтівні? Людство бунтівне, можна так сказати, тому що людство хоче слідувати голосу серця, серце, серце саме воно бунтує. іноді людина, вона знає, що має робити, вона знає, що правильно. Але вона обирає те, що неправильно. Так воно і є. Іноді ми це робимо усі ми. Серце воно оманливе. Серце це те, що змушує нас робити помилки, робити поганий вибір. І очевидно, що ми пожинаємо плоди того, що сіємо. Сьогодні я. Збираю плоди насіння, яке я посадив вчора. Завтра я буду збирати плоди насіння, яке я сьогодні посаджу. Це те, що мені говорить мій інтелект, моя раціональність, мої міркування. Це мудрість, яку Бог дав нам усім. Отже, наш дух. Хоче робити, хоче слідувати тому, що правильне, добре. Але як щодо серця, воно хоче підкорятися, воно хоче служити духу, ні. Серце хоче йти на самоті. Серце не хоче прислуговуватись до духу. Отже, у людині є ці конфлікти. Так би мовити, внутрішні, люди живуть пекельним життям, тому що вони живуть у цій війні, так би мовити, у цьому постійному конфлікті між їхньою головою, яка зазвичай хоче того, що правильно, і їхнім серцем, яке зазвичай хоче того, що неправильно. Тільки подивіться: коли Бог коли Бог. В особі Господа Ісуса обіцяє дати нам Святого Духа, вилити Святого Духа на нас. Це для того, щоб у нас було нове серце, новий дух, щоб тоді ми могли жити у відносинах з ним. Навіть тут на землі до речі, щоб увійти до царства Божого тут на землі. Щоб увійти увійти до царства Божого тут на землі. Ісус сказав: ви повинні народитися від води, яка є покаянням і хрещенням у воді. І ви повинні народитися від Духа, який є Святий Дух. Отже, Він обіцяє. Він, Бог, обіцяє це. Подивіться. Подивіться, який чудовий текст, який дійсно чудовий текст славний. Там у пророка Єзакиля у розділі 38, починаючи з вірша 26, Бог говорить так: і дам вам нове серце. Нове серце. Не використане якесь серце, нове серце. Я дам тобі нове серце і нового Духа. Дам у ваше нутро. Нове серце і дух новий. І викину камінне серце з вашого тіла. Іншими словами, це аналогія камінне серце. Це те серце, яке вперте, горде, яке не приймає, ось як апостол Павло, апостол Павло є дуже гарним прикладом для нас, щоб ми розмірковували про його життя, його навернення, його зміни, через що він пройшов Павло. Він був впертим, гордим, він не приймав, він був релігійним, причому глибоко глибоко релігійним. І оскільки він був людиною. Він і навіть так він був такою людиною. Він боявся Бога, він був богобоязливим, але цей страх був якби від його особистої віри, його особистого принципу. Тому що як людина може бути богобоязливою і чинити зло іншим людям, що було у випадку з християнами, чи не так? Я маю на увазі Павло, він був дуже розумним, надзвичайно релігійним, дуже добре освіченим, але у нього не було цього розумного духу, тому що якби він був трохи розумнішим, мудрішим, він би подумав так: зачекайте, якщо Бог, якому я служу, Бог Авраама, Ісаака, Ізраїлю, цей Бог, якому я служу, якщо він справедливий Бог, очевидно, що Він хоче, щоб я теж був таким. Тоді, якщо я піду за ним, звичайно, я повинен бути справедливим до нього, жити з ним, ходити з ним. І чи це справедливо, наприклад, людина, яка не вірить, яка не має тієї ж релігії, що і я. Яка має іншу думку, ніж моя, чи справедливо кидати цю людину до в'язниці через мою релігію, за те, що вона не погоджується з моїм мисленням? Ні. Але він так не думав. Як людина, яка вірить у великого всемогутнього Бога, Бога, який є любов, ненавидить свого ближнього, переслідує свого ближнього? Це не від Бога, це не раціонально. Тому що Бог це любов, Бог це добро, Бог це все, що зв'язано із добром. Це все, що ідеально, досконало. Чи захоче він комусь зла? Бог є любов. Як він захоче комусь зла. Отже, Бог каже, щоб ми могли слідувати за Ним, щоб ми могли зрозуміти Його, щоб ми могли ходити за Ним. Він каже я дам тобі нове серце і нового Духа дам у ваше нутро. Ось нове серце, новий дух, і викину камінне серце з вашого тіла. Те, серце тверде. Те серце непокірне, скажімо так, яке не приймає правду, яке чинить опір правді, і дам вам серце із плоті, серце, те серце, яке. Яке буде в одному дусі з Богом, серце, яке прощає, серце, яке розуміє, розуміє свого ближнього, так воно і є. І я покладу свій дух в тебе. Ось написано він каже я духа свого дам до вашого нутра. Ось він каже так. Покладу свій дух і направлю тебе, та зроблю я те, що уставами моїми будете ходити. І зроблю я те, що уставами моїми будете ходити. Тобто, моїм словом, моїм законом, моєю дисципліною, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Іншими словами, тільки так ви можете слідувати Слову божому, ходити в царстві Божому тут у цьому світі, підкорятися царству Божому, якщо у вас є нове серце, новий дух, інакше неможливо. просто неможливо. І він каже: Тоді я вкладу свого духа в тебе, нутро твоє, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Іншими словами, я вкладу свій дух у вас і направлю вас, щоб ви ходили відповідно до мого напрямку, з моїми думками, відповідно до моєї справедливості, відповідно до моєї дисципліни, це те, що я сказав. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вам, я дав вашим батькам, і тут пророк Єзакиль, він каже, і каже це до народу Ізраїля. І будете мені народом, і будете мені народом, тому що в той момент вони не були народом Божим. Вони були народом Авраама, Ісаака, Ізраїля, нащадками Авраама, але вони не були народженими, іншими словами, від духа Авраама, ні. Не мали того ж духу, як Авраам. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. Іншими словами, Бог хоче відносини з нами, Бог хоче бути близьким з тобою, мій друг, моя подруга. Тоді ти кажеш, о Боже, це те, що я і хочу, це те, що я і хочу, єпископ. Я хочу ходити з Богом. Я не хочу робити те, що неправильно. Я не хочу жити таким життям, зруйнованим, нещасним життям, яким я живу. Ні, я хочу ходити з Богом. Але що мені робити? Що мені робити? Що я повинен зробити, щоб Бог прийшов і витягнув це кам'яне серце, яке я ношу. І мій дух теж витягнув цей дух і дав мені новий дух. Що я маю зробити? Ось, тут якраз це велике питання. Що я маю зробити? Тоді тобі доведеться жертвувати? Тобі доведеться жертвувати своїм способом. Буття, життя, тобто доведеться пожертвувати світом, тобі доведеться пожертвувати всім. В глибині душі глибоко вам доведеться пожертвувати навіть власним життям. Це не вбити себе, ні, щоб покінчити зі своїм власним життям, ні. Але відкинути самого себе іншими словами. Відкинути все те, що неправильне, усе те, що є несправедливе, усе те, що. Ухиляється від Божої дисципліни, о Боже мій, я не хочу цього робити. Я більш не хочу так чинити. Мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти дав мені сили. Мені потрібно нове серце. Тому що я хочу відчути те, що відчуває твоє серце. Я хочу думати про те, що думає твій розум. Я хочу жити у відносинах з тобою, коли людина визначає це всередині себе. Перед Богом це дуже особисте, іншими словами, інтимне. Отже, вона каже Богові Боже мій, я не хочу жити для цього світу, я хочу жити для тебе. Але я не можу робити те, що хочу, тому що у мене немає сил, у мене немає умов, але я вірю в тебе. І ти обіцяєш своїм словом дати нове серце, новий дух. Я хочу, щоб ти, мій господь, мій батько допоміг мені, тому що я не можу цього зробити. Тільки ти можеш дати мені нове серце, тільки ти можеш дати мені новий дух. звичайно, щоб ти дав мені нове серце. Ти повинен забрати спочатку моє старе серце, моє кам'яне, кам'яне серце. Щоб ти дав мені новий дух, ти повинен забрати дух, який є в мені. Я хочу, я хочу, я хочу. Тому, коли людина по справжньому щиро жертвує, кладе своє життя на вівтар, вона це робить добровільно. Це не те, це не те, що хтось розмовляє з нею, тисне на неї. Ні, не тому що хтось дав пораду. Ні, вона хоче, вона прагне це нове життя. Отже, вона йде до вівтаря і кладе своє життя. Боже, ось це моя. Жертва, у мене немає ні золота, ні срібла, але те, що я маю, я тобі даю, Зв... ось моє візьми життя. Отже, коли людина приймає це рішення добровільно, за власним бажанням, очевидно, що Бог це бачить. Очевидно, що сам Бог вкладає цю волю всередині неї. Це бажання. Саме так, Бог діє в нас, вкладаючи це бажання і те, те щоб ми робили це згідно з його волею, Його доброю волею. Отже, коли людина має це прагнення, це святий дух, який вже торкається її. Так що іди з усією силою, мій друг, моя подруга. Наприклад, у нас буде скоро кампанія Святий вогонь зі святої Землі, яка відбувається два рази на рік. Два рази на рік у нас є ця кампанія. Саме для цього святий вогонь зі святої землі це те, щоб ти відновив це те, щоб ти відмовився від пропозицій цього світу. І вийшов до царства Божого, до вівтаря, віддав своє життя і залишив те, що робить тобі зле в твоєму житті, те, що шкодить твоїм відносинам з Богом, залишити все на вівтарі. Ось тут моє життя. Ця жертва, яка радує Бога, річ, яка дається, це те, що відбувається через добровільну. Волю через власне бажання, тобто людина сама себе запитує, вона сама, вона сама від себе вимагає це, вона Бог дає ці можливості. Він сам Він відкриває це сам, він кладає це бажання всередині нас. отже, ви хто має це бажання у своєму серці? Готуйтесь, тому що у нас буде кампанія святий вогонь зі Стої землі, і очевидно, ви матимете привілей покласти все своє життя на вівтар. незважаючи на це у цю неділю, яка є п'ятидесятницею, яка вона нагадує нам про п'ятидесятницю сходження святого духа на учнів цієї неділі. Ми будемо молитися, кликати, просити, благати до Бога за вас, щоб прийняли Святого Духа, щоб ви не чекали, поки відбудеться кампанія святий вогонь зістої землі. Добре, приготуйтеся теж, мої друзі, щоб і увійти до посту Даниїла. Ми збираємося також увійти скоро в піст Даниїла. І поговоримо це в інший день наступного тижня. Добре, нехай Бог благословить вас, але готуйтеся. Ви знаєте, що це ваше бажання мати Святого Духа, це Бог, який вкладає його всередині вас. Це Бог робить це. Тож ви можете бути впевнені, що ви на правильному шляху. Якщо у вас є ця жага, ви можете бути впевнені, що ви на правильному шляху. Тепер ви повинні жертвувати, жертвувати самим собою, своїм я, але добровільно. тому що якщо ви будете робити це із за того, що я кажу, це не буде жертвою. Наприклад, хрещення у воді, це жертва також. Яку ви повинні зробити із власної добровільної волі? Ні, я більше не хочу жити таким життям. Я каюсь у своїх гріхах і хочу померти для цього світу. і ось це щось особисте. Це не тому, що це доктрина церкви, центр духовної допомоги, хрещення у воді. Ні, це включено в процес нового творіння, яке Бог хоче зробити з кожного з нас через наше життя. Нехай Бог благословить вас усіх, і побачимося завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.